Пролог. П'яте століття до нової ери. Легкий вранішній недосвіт розчинився, розтанув у задушливості ще палючого першоосіннього сонця, стікши росою до денець з жовтілих трав. Степовий суховій безжально шмагав поїдене часом із зморшками обличчя Інісмеї, бавлячись пасмами її довгого посивілого волосся. Стара цариця войовничих сколотів, прозваних скіфами, одинокою тендітною примарою стояла на краю урвища, що зигзагами проваль втікало вниз і тонуло в неспинному, як і все суще, Борисфені. Дрімуче плесо ріки вигравало аквамариновими барвами, востаннє цьогоріч зігріте небесним теплом. Інісмея глибоко вдихнула розгарячілого повітря і з печальною смиренністю збагнула, що це чи не останній її подих. Мати наслідного царя скіфів, чиї володіння простягались від річок Істер і Танаїс аж до піщаних берегів Понту Евксинського та Меотиди, просторів, де не заходило сонце, і розширів, які не кожен вдатний вершник міг об'їхати за двадцять сонячних зникань, прощалась зі світом. Вона, колишня юнка з північного племені андрофагів, полонена мисливцями за сонячними каменями, завезена болотистими лісами й хвилями ріки Гіпаніс на південь до фракійських земель, пригледілась молодому вождеві скіфів. Вона, чиє життя повнилося офарбленням вражень, оздобою душі й потугою серця, помирала в німій одинокості. Її тіло, освітлене безліччю вогняних смолоскипів, невдовзі огорне земля кургану в долині Гери. Проте зараз стара стискала в ослабленій долоні невеличкий камінець бурштину, котрий своєю застиглою товщею вічності огортав спляче тіло восьмоокого павука. Жінка добре розуміла, що дорога скінчена, і точно знала, що шлях роду її тільки-но розпочався. Інісмея стане сохлою зерниною, що, зріднившись із землею, нарешті проросте могутнім деревом прийдешніх поколінь, щоб віттям своїм пронизати товщу віків.